А ви казали про те, що там був бій, тут, що була сотня розбита. То де то було?
Прошу? Так, так, то було в Спасівському лісі, то вісімнадцятого, вісімнадцятого липня сорок п'ятого року.
А коли то було?
Розбита, і по, по тому, то половина була без зброї хлопців, знаєте. Ну, але то я ж говорю, наїлись на відкриття Другого фронту, що то, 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 то йшли туди. Багато загинуло. То сотник, то є, то сам він був з, з Боб'ятина, не знаю його е, син. Ні, то з, з, з Поториці сотник був ранений, а потім, як дали другого, то Сірко був з цього, псевдо Сірко з Боб'ятина керував. А, ну, потім вже сотні не формували, бо то є мало лісистий район, то зробили кожному, зробили, ото, набрали людей, тих, які тоді підходили по віці і по бажанню, і зробили кущ, кущ.
А як розбили ту сотню, то було вдень чи коли то був бій?
То був день, ранком почалося, там вже була зрада. То з тої Бишівської колонії один чоловік то зрадив, але знали, що то е, його також вбили до того, бо то розроблене плани було, то воно, е, його арештував такий Ваня фронтовик, руський з фронту пішов в УПА служити, Ваня його називали, то він мав совєтську форму і йшов арештувати того підозрілого в зраді, який, бо він мав дівчину в Княжах, а сам на Бишівській колонії жив. Його заарештували і знищили, а Ваня його заарештував, як його, і вів його до лісу, а він тоді вже каже, я вже знаю, в яких я руках. І по тому то робили кущі. І то кущі були мало лісистих на районах. В тому ж і я попав в кущ, то за Сороку, я вам говорив, Іван, який давав мені манліхера. Ми що робили? Супроводжували людей, якихось ми не знали кого, до Бишева, до Яструбич, до Корчина. Збирали ми м'ясо в Лещатові. От ще такий момент. В Лещатові нас завели на вечеру. До одного дядька завели, я знаю його, забув прізвище. Ми, ми ну, поїли, повечеряли, там забрали свині, бо тут переробляли в Спасові, цех був, де переробляли, консервували м'ясо тоді. От, готувалися до, до війни.
До зимівлі.
Так, то був сорок четвертий рік. Ну і отой дядько, я в Іркутську попадаю до того дядька на ніч. Ти можете уявити, я в нього, то був п'ятдесят сьомий рік, шістдесят восьмий рік. І він мене пізнав. Каже, я вас десь бачив.
О,
Я кажу, як ти бачили, то мовчи.
А які ви ще мали доручення?
Ну, то ото в основному е, таких боїв не було, як таких. А таке во, е, значить, де треба, мобілізували, ото все йшло пішки, і коні, коні для того, щоб продукт брати, отаке от.
зв'язок.
Займалося місцеве, місцеве таке. Знаю, хто, знаю, хто, хто робив ті консерви, які консерви, то в бочки м'ясо маринували і то його.
Господарство.
Пшеницю тоді ховали, то пшеницю ще до того зерно магазинували також, ото, готувалися до чого. Та